Волонтери вирішили зібрати гроші на подарунки ветеранам УПА. У Львові стартував благодійний штурм «Операція УПА. Миколай для твоїх героїв». Напередодні свята під гаслом «Герої живуть доти, доки їх пам'ятають» проходить збір коштів на подарунки, які передадуть упівцям 18 та 19 грудня. Нагадаємо, у Львові мешкає близько 200 ветеранів УПА, 50 з яких є учасники бойових дій. Близько 100 ветеранів потребують допомоги. Збір коштів відбуватиметься не за класичною схемою. Цього разу волонтери зі скриньками не проситимуть перехожих пожертви на вулиці.
Ми хочемо приділити увагу ветеранам УПА, підтримати їх якось матеріально, подарувати їм подарунки, привітати на Миколая, оскільки навряд чи в ті часи, коли вони були ще дітьми, в них був той Миколай. Ось збір коштів проходить не за такою класичною схемою, коли ми на вулиці збираємо гроші у перехожих. Були створені спеціальні блоки, політики, громадські діячі, бізнесмени, інші відомі люди Львова. І, власне, ми звертаємося саме до них і просимо їх матеріально підтримати, фінансово допомогти ось в цій акції.